Привіт! Ви на курсі тестування програмного забезпечення українською. З вами Попелюха. Сьогодні ми працюємо з GitHub, а саме реєструємося та робимо основні дії. Перш за все, у вас має виникнути питання. Чому GitHub? Ми щойно скачали Git. В чому різниця між Git та GitHub? Відповідаю. Git локальний, GitHub ремоутний. Пояснюю простими словами. GitHub – це веб-сайт, який являється сервісом для того, щоб всі там централізовано тримали свої зміни. Тобто всі зміни ми відправляємо в інтернет, а саме в GitHub. А робимо ми ці зміни в Git, тобто ми можемо їх і відправляти в інтернет, і не відправляти. Якщо ми хочемо, щоб ці зміни відслідковувалися тільки на нашому локальному комп'ютері, не виставляючи їх в інтернет, нам достатньо просто Git. Якщо ми хочемо виставляти наш код, наші зміни, все, що ми робимо з Git в інтернет, тоді нам потрібен GitHub. Робити всі дії ми можемо однаково і з GitHub, і з Git з нашого локального комп'ютера. Тому давайте зареєструємося на GitHub, спробуємо на практиці поробити основні дії і, звичайно, в наступних відео робити ці самі дії в Git і прив'язувати Git до GitHub. Сподіваюся, на цю секунду все було зрозуміло, тому реєструємося. Для того, щоб зареєструватись на GitHub, нам треба перейти за посиланням github крапка com і натиснути на кнопку Sign Up, що означає зареєструватися. Нам треба також мати електронну пошту, яка ще не була зареєстрована на GitHub. Отже, тут гарна ю ай доволі, каже мені Welcome to GitHub, давай починати наші пригоди. Натискаю Продовжити. Тепер треба придумати пароль. Придумую свій. Натискаю Continue, коли ввела новий пароль. І тепер придумую собі юзернейм. Попелюха вже зайнята, Попелюха Manual також вже зайнята, тому буде Попелюха два. Натискаю Continue, і мене питають, чи хочу я отримувати апдейти, тобто новини про зміни продукту та якісь оголошення. Ні, не хочу, тому пишу Y, якщо так, і N, якщо no. N. Продовжуємо. Тепер потрібно перевірити якийсь пазл для того, щоб сказати, що я реальна людина. Оберіть спіральну галактику. Обрала спіральну галактику і ще раз, будь ласка. Натискаю на Create Account, тобто створюю свій аккаунт. Тепер просять перевірити свою емейл-адресу та ввести код, який прийшов мені на пошту. Тепер відповідаю на пару типових питань. Скільки team member ів буде зі мною працювати? Взагалі це just me, але напишу два п'ять для того, щоб показати вам, як додавати team member ів в репозиторій. Чи я студент, чи я вчитель. Я, звичайно, студент, тільки вчусь цим користуватися, всі діла. Натискаю на Continue і наступні питання. Які фічі я буду використовувати? Collaborative Coding, тобто я буду програмувати, писати код і виставляти його в інтернет разом з якоюсь командою, та Automation and C I C D. Більше мені нічого звідси не потрібно, і Continue.
Мені пропонують платний GitHub, але мені він не потрібен, я натискаю на Continue for free, і з мене ніякі гроші брати не мають. Дивимося, нас відправляють в якусь галактику створення GitHub, і, будь ласка, GitHub створено. The home for all developers, including you, каже нам GitHub, що перекладається як «це дім для всіх розробників, включаючи тебе», і пропонує нам створити одразу ж новий репозиторій. Давайте створимо і одразу ж розповім, що це таке репозиторій. Простими словами, репозиторій – це папка з тими файлами, які я хочу тримати в Git, виставляти в інтернет, відслідковувати їх версії та історичність. І саме ця папка називається репозиторій, тому що в ній живе маленька папочка крапочка git, яка тримає всю історію всіх дій, які я робила в репозиторії, тобто в моїй папці. Окей, дам назву якійсь папці, в якій я буду тримати свій код, тобто репозиторію. Це буде репо один, оскільки це мій перший репозиторій на цьому аккаунті. Тут я можу написати опис, наприклад, якщо б це був реальний проєкт, я могла би написати, що цей прекрасний проєкт займається розробкою інтернет-магазину, який продає в будь-яку точку світу і продає саме такі товари і так далі. Далі я обираю radio button між публічним та приватним. Приватний, якщо я хочу, щоб ніхто не бачив мої коміти та мій код. Публічний, якщо я хочу, щоб всі бачили мої коміти і мій код, в принципі, всім пофіг, ніхто не буде дивитися на ваш код. Тому поки що залишайте public, і ніхто не побачить, якщо ви не будете виставляти сюди ніякі свої персональні паролі. Далі я можу додати readme файл. Readme файл – це звичайний текстовик, який можна додати і написати в ньому дуже багато інформації про проект. Типу, як скачати цей проект, як користуватися цим проектом, але у нас просто тренувальний репозиторій, тому нам readme файл не потрібен. Далі також ми можемо додати gitignore, це файл, в якому будуть вказані типи, формати файлів, які не потрібно відслідковувати, не потрібно відслідковувати їх версії. Буває таке, що в нашій папці є файли, які ми хочемо виставляти в інтернет та відслідковувати, а є файли, які, наприклад, автоматично генеруються, і вони нас бісять, тому що вони вічно виставляються в GitHub, вічно оновлюються, хоча ми зовсім з ними не працюємо. Вони самі, і їх нам не треба. Такі файли треба додавати в gitignore, але ми це поки що не робимо, і license нам також не потрібен. Я просто натискаю на кнопку Create Repository. Ще раз нагадую, репозиторій – це просто папка з файлами, які будуть жити в цій папці в Git, тобто яка буде тримати історичність всіх файлів, які я буду створювати. Далі мені пропонують або створювати репозиторій з допомогою командної строки, використовуючи Git, цим ми будемо займатися в наступному уроці, Або відправляти існуючий репозиторій сюди, це ми робити не будемо. Або імпортувати код з іншого репозиторію існуючого, це ми також робити не будемо. А що ми будемо робити, спитаєте ви? Ми просто створимо новий файл в цьому репозиторії і будемо працювати тільки з GitHub, тобто тільки на цьому сайті. Тільки віддалено. Давайте пробувати. От тут от пише Get started by creating new file or uploading existing file. Тобто я можу або, натиснувши сюди, створити абсолютно новий файл, що я зараз зроблю, або, натиснувши сюди, завантажити на GitHub в цей репозиторій, в цю папку, будь-який існуючий файл на нашому комп'ютері. Ну, в принципі, це я також можу зробити, але робити будемо це потім. Натискаю на Create New File, створюю абсолютно новий файл. Це просто от текстовик, блокнот. Блокнот з файлом, з яким я буду працювати. Дамо йому назву. Хай це буде Weather Podcast. Просто прогноз погоди, який я буду тут записувати для того, щоб зберегти історичність і показати вам роботу. І ми знаходимося зараз в Чернівцях, і я пишу, що станом на двадцять п'яте нуль восьме there is sun. І температура зараз, умовно, тридцять градусів Цельсія. Отакий в мене невеличкий файл з датою і текстом, яка зараз погода і температура. І я можу вставити цей файл в інтернет, тобто commit new file. Commit – це коли ми зберігаємо певну нашу зміну. Кожний коміт – це і є збережений шматок, наприклад, коду девелопера, який він хоче виставити, або цього мого прогнозу погоди. Значить, як я назву цей коміт? Я даю назву збереженню свого файлу. Потрібно називати так, щоб було зрозуміло, що ми тут робимо. Це обов'язково. Зазвичай трейнішки або студенти просто називають свій коміт так, або так, або взагалі так. Так робити не можна, тому що потім ви будете просто фейспалмити. Треба називати коміти так, щоб назва коміту пояснювала, що ми тут робимо. Наприклад, add weather for Чернівці двадцять п'яте нуль восьме. Тобто додаю прогноз погоди для міста Чернівці двадцять п'яте нуль восьме. Тут я можу додавати детальний опис, але це не обов'язково, тому я просто натискаю Commit New File. Commit, тобто збережіть в інтернет. Ми зберігаємо нашу останню зміну. Давайте зробимо тепер зміну в нашому файлі. Я хочу додати тепер погоду для двадцять шостого нуль восьмого. Для цього я відкриваю наш файл. Якщо я хочу змінювати його прямо звідси, можу натиснути на олівчик тут, Edit this file, тобто редагувати цей файл, і додати сюди новий рядочок. двадцять шосте крапка нуль восьме There is rain.
І скопіюю звідси, що температура, ну, не тридцять градусів, а хай буде двадцять градусів в Чернівцях. Зберігаю ці зміни і обов'язково треба назвати новий коміт, тому що це нове збереження файлу. Відповідно, якщо це в нас двадцять шосте число, то пишу add weather для двадцять шостого нуль восьмого Чернівці. І в мене є вибір, чи я виставляю свої зміни в main branch, чи в нову бренчу. Зараз будемо говорити про бренчі і розповім вам це все. Поки що я обираю main branch, тобто в ту ж саму, в якій я щойно працювала, і натискаю Commit Changes. Давайте дивитися, що в нас тепер. Якщо я повернуся в repo один, то я побачу, що в мене є всього один файл. Але є два коміти. Отут вгорі цієї панельки пише два коміти. Давайте я сюди натисну і подивлюся, що тут є. Значить, видно, що є два збереження певних змін. Одне називається «Додати погоду для Чернівців двадцять п'яте нуль восьме», друге називається «Додати погоду для Чернівців двадцять шосте нуль восьме». Тобто є два збереження змін в одному файлі. Також ми можемо тут побачити слово main. Main перекладається як основний. Це бренча або гілка. Давайте більш детально поговоримо з вами про гілки. Нагадую, що це все буде ще в наступних лекціях, я ще раз пройдусь по цьому, тому якщо ви щось не зрозумієте, то, звичайно, можете задати питання в коментарях, а можете подивитися наступне відео і, може, зрозумієте краще. Гілки. Давайте поговоримо про те, що це таке та навіщо вони нам потрібні. Поки що ми працювали тільки з одним файлом, з прогнозом погоди, тільки в одному місці, і от щодня додавали якусь погоду. Що якщо мій прогноз погоди розширюється? І тепер я хочу диктувати, яка зараз погода не тільки в Чернівцях, а, наприклад, в Івано-Франківську та Тернополі. Я могла би, в принципі, додавати текст прямо в мій єдиний існуючий файл, але тоді там буде мішанина. Тому мені вигідно створити окрему ніби підпапочку, поки що думайте про це як про підпапочку, окремо для Івано-Франківська, окремо для Тернополя, окремо для Чернівців. Я можу це зробити. В мене вже є одна папочка main, ну, перекладається як основний, тому що я не створювала інших. І от хай я умовилася, що Чернівці, місто, в якому я проживаю, це головне місто для мене, тому воно буде називатися main. Але я можу, наприклад, створити гілочку для Івано-Франківська. Давайте це зробимо. Значить, я знаходжуся, взагалі будь-де я знаходжуся на GitHub на своєму репозиторії, от мій репо, мій аккаунт і мій репо. І я хочу створити гілку. Для цього я знаходжу такий dropdown з словом main або з, такі, з такою іконкою з гілками. Натискаю сюди, і я хочу створити гілку. Значить, тут пише find or create branch. Я або пишу назву існуючої, або створюю нову. Пишу Івано-Франківськ.
І в мене є кнопочка Create Branch Івано-Франківськ, тому що воно не знайшло такої гілки. Натискаю сюди, і в мене створюється нова гілка. Значить, зараз я знаходжуся на ній, тому що якщо я відкрию цей dropdown, то галочка стоїть біля Івано-Франківська. Ми бачимо, що в Івано-Франківську в нас є один файл Weather Podcast, але він стосується Чернівців. Давайте його змінимо. Давайте зробимо так, щоб він стосувався тільки Івано-Франківська. Значить, я видалю все звідси, ну майже, давайте я не буду видаляти все, я просто зміню Чернівці на Івано-Франківськ, скопіюю сюди також і зміню трошечки погоду. Я хочу сказати, що тут сонце, і тут також було сонце в Івано-Франківську. І, значить, градусів тут в мене буде двадцять дев'ять, а тут двадцять вісім градусів. Зберігаю ці зміни, називаю uh, Add Weather to Івано-Франківськ. Значить, в мене є варіанти. Або я зберігаю ці зміни в гілку Івано-Франківськ, або я створюю нову гілку для збереження цих змін. Ну, я вже створила гілку Івано-Франківськ, тому давайте сюди. Комічу сюди свої зміни. Дивимося, в мене є дві гілки, і на цих гілках є один і той самий файл, але з різними текстами. Давайте подивимося. Я натискаю на репо, я зараз дивлюся на репо один. Значить, в мене є дві гілки. Main, та що для Чернівців, і Івано-Франківськ для Франика. В Івано-Франківську є один файл Weather Podcast. Якщо я переключуся в Чернівці, то тут також є один файл Weather Podcast. Можу відкрити один Weather Podcast і другий і порівняти їх. Зараз я в мейні, тобто в Чернівцях. Тут пише: зараз сонце, ми в Чернівцях, зараз дощ, ми в Чернівцях. Якщо я переключуся на Івано-Франківськ, той самий файл Weather Podcast, той самий, бачите, то мені скаже: зараз сонце, ми в Івано-Франківську, зараз сонце, ми в Івано-Франківську. Тобто в нас є дві гілки, і тепер ми можемо окремо писати погоду для Чернівців, окремо для Івано-Франківська. Де це корисно в коді? Звичайно, що ви не будете створювати подкасти прогнозу погоди, але ви можете писати код. Де це вигідно робити? Взагалі-то прийнято для кожної нової фічі, тобто для кожного нового коду, який ви будете писати, створювати на початку гілку. Якщо я automation інженер, я автоматизатор і пишу автотести. І в мене виникає нова таска. Мені кажуть: будь ласка, створи автотести на сторінку, наприклад, оформлення замовлення. Я така: окей, давай створю автотести. Але для того, щоб почати писати код, я завжди створю нову гілку. Причому я частіше всього створю її з існуючої, з якоїсь головної гілки, в яку всі закидують свої зміни. Тобто, в принципі, давайте я відкрию Paint і вам поясню.
Беремо лінію. В принципі, всі зміни в нас живуть на основній гілці. І всі зміни, взагалі всі версії лінійні, правда? Тобто ми можемо сказати, що умовно, отут була одна версія, тут друга, тут третя, тут четверта, і от сюди ми йдемо, і зараз, зараз ми створюємо ще якусь нову версію. Це ми позабираємо. І всі зміни, які ми робимо на проєкті, вони завжди мають жити в якійсь основній гілці, наприклад, в гілці main. Але якщо мені скажуть: "Наташа, в тебе нова таска, тобі потрібно створити автоматизацію для оформлення замовлення". Що я роблю? Я з main у створю нову гілку, от сюди. Відповідно, я назву її відповідно до своєї таски, до свого завдання, наприклад, оформлення замовлення. Коли цей код буде готовий, я буду впевнена, що він нормально працює, що в ньому нема багів, що він написаний добре, то я можу повернути цей код в main, от сюди. Якщо якомусь Василю сказали, що в тебе є нова таска, то він бере з main у, створює собі гілку, наприклад, його завдання працювати з кошиком. Він пише код, і коли він допише свій код, то він цей код засуне в гілку main. Тобто гілка main, вона основна, і в ній міститься весь код, який пишуть люди. Але для того, щоб написати код, зазвичай прийнято створювати собі окрему гілку, писати тут код, і потім мержити, тобто кидати цей код, з'єднувати гілку з цим кодом з гілкою main. Тут ви почули нове слово мержити. Мержити – це об'єднувати гілки. Якщо в нас є гілка кошик, ми можемо об'єднати її з гілкою main. Ось тут. Якщо в нас є гілка оформлення замовлень, ми можемо об'єднати її з main ом ось тут. Тобто ми об'єднуємо гілки, мержимо їх. Merge пишеться отак. Окей, повертаємося з Paint в нормальний GitHub. Пригадуємо, що в нас є дві гілки – main та Івано-Франківськ. Забудемо про те на секундочку, що ми займаємося прогнозом погоди, і давайте зіпсуємо все. Отже, я пишу якийсь код. Я пишу цей код в main і, в мене він написаний, я класна, і тепер в мене є задача створити якийсь новий код. Я створюю, відповідно, якщо в мене нова задача, створюю нову гілку Івано-Франківськ, пишу в ній якийсь новий код, можливо, виправляю існуючий. Давайте, ми вже виправили існуючий оцього файлу Weather Podcast, виправили Чернівці на Івано-Франківськ, давайте тепер створимо щось нове. Тобто напишу якийсь новий код, повертаюся в репозиторій один, тому що щоб мені показало і Weather Podcast, і другий файл, який я зараз буду створювати. Створюю новий файл add file, create new file, наприклад, і назву цей файл код, тому що тут буде типу мій код, і я пишу this is my new feature code.
Неважливо, що я тут напишу, це просто от мій новий код для фічі. Я називаю це, наприклад, did finished task add code for task one. Тобто зробила якесь завдання. Виставляю його в Івано-Франківськ, тобто в ту гілку, яку я створила для моїх змін. Зберігається це все діло. Значить, в мене є змінений існуючий файл, де ми замінили Чернівці на Івано-Франківськ, і в мене є новий файл код, де я роблю яку, якесь завдання. І тепер я хочу об'єднати, тобто змержити гілку Івано-Франківськ в гілку main. Як роблять зазвичай на роботі програмісти? Вони створюють pull request. Pull request перекладається дослівно як запит на стягування. Це така дія, яка робиться для того, щоб мій код пройшов певну перевірку. Я хочу процес code review. Я хочу, щоб мій тімлід перевірив мій код. Якщо я зробила якісь зміни в моїй новій гілці, то в мене от прямо тут в GitHub напише "Івано-Франківськ has recent pushes". Тобто в гілці Івано-Франківськ є нещодавні зміни. Створіть pull request, вони мені пропонують. І я натискаю на Compare and Pull Request. І мене переносить на сторінку, де я можу створити pull request. Пояснюю, pull request – це коли я говорю, я зробила нові зміни в коді. Я написала новий код, змінила старий код. Будь ласка, хтось перевірте мій код, скажіть, чи в ньому нема помилок. Згадуємо статичний аналіз, коли люди перевіряють код одне одного. А, кажу, перевірте, чи в мене нема помилок. Якщо нема помилок, скажіть. Якщо є помилки, то напишіть мені коментарі, я їх виправлю. Значить, тут я можу дати назву своєму pull request, наприклад, add Івано-Франківськ. Наприклад, це погана назва, але окей. Тут я можу написати коментар. Що я тут зробила? Тут я змінила погоду з Чернівців на Івано-Франківськ, плюс додала новий файл. Умовно, там зробила завдання та змінила якийсь існуючий код. І тут я можу додати рев'юверів, тобто перевіряючих. Є вкладочка Reviewers, кнопочка, натискаю сюди, і тут я можу вводити ім'я користувача. Оскільки зараз в цьому репозиторії Repo один я не додавала ніяких користувачів, то, відповідно, я нікого не можу додати в рев'ювери. Але зазвичай в одному репозиторії працює, ну, п'ятнадцять-двадцять людей точно, може і двісті. І, відповідно, я знаю, хто мій тімлід, я знаю, хто мій е, teammate, хтось із колег. Я пишу його нік тут. Наприклад, пишу Олексій. В мене отут внизу покаже мені всіх Олексіїв, я оберу того, що мені потрібен. І, відповідно, я йому можу написати в особисті повідомлення: "Олексій, будь ласка, перевір мій код і напиши мені коментарі". Коли я додала сюди рев'ювера, я натискаю Create Pull Request, створити pull request. Зараз подивимося, як він виглядає. По-перше, якщо ми знаходимося на репозиторії, зазвичай ми знаходимося у вкладці код. Давайте на секундочку повернуся і глянемо.
Значить, зазвичай ми знаходимося у вкладочці код, але тепер, коли ми створили pull request, ми можемо перейти у вкладку Pull request. І тут покажу, що в мене один створено. Крім того, що pull request створюється для того, щоб передивитися мій код, написати коментарі та виправити мої помилки, pull request створений, найосновніша його ціль, для того, щоб мержити гілки, тобто, щоб об'єднати, наприклад, гілку Івано-Франківськ в гілку main. Відкриваю свій єдиний pull request, давайте подивлюся, як він виглядає всередині. Пам'ятаємо, що він створений для того, о, тут одразу от підказує, що ми мержимо Івано-Франківськ в main, тобто от Івано-Франківськ, стрілочка, об'єднуємо в main. Переглядаємо, як виглядає мій pull request. Вгорі пише його назву «Додати Івано-Франківськ» і показано, що це перший pull request, тобто його I D один. Далі показано, що він open, тобто він ще не виконаний, ми його тільки відкрили, і нам треба, щоб хтось його перевірив, і ми його виконали. Виконали означає змержили з Івано-Франківська в main. Тут прям так і пише: Попелюха два хоче змержити, тобто об'єднати два коміта в гілку main з гілки Івано-Франківськ. Ми можемо подивитися, що це за два коміта, і подивитися всі зміни, які я зробила зі своїм кодом. Для цього нам треба перейти у вкладочку Commits два. Я можу відкрити будь-який з них і подивитися, або я можу перейти в, сразу в змінені файли. Тобто тут покаже просто всі мої зміни. File changes – це найосновніше, що роблять люди, коли перевіряють код. А тут видно, що, по-перше, в мене створено файл код, в якому є один рядочок This is my new feature code. Якщо я хочу написати коментар, я пишу, ставлю тут плюсик і кажу, ем, наприклад, бракує крапки в кінці речення. От прям так я можу написати. Звичайно, так ніхто не докопується, деякі докопуються насправді. В кінці речення. І е, додати коментар, або почати рев'ю. Ну, написала додати коментар, і, значить, в мене тепер видно, що хтось, ну, взагалі-то я, але хтось написав коментар в цей рядочок коду, що бракує тут крапки в кінці речення. Далі дивимося на другий файл, тут цікавіше. Тут є дві зміни, і написано, що ніби видалено два рядка і додано два нових рядка. І прям супер таким, не знаю, жирненьким, якимось кольоровим виділяються мої основні зміни. Тобто, в принципі, видно, що двадцять п'ять нуль вісім зараз Sun тут і тут, тобто перший і перший рядочок коду, вони, в принципі, однакові, але видно, що тридцять я замінила на двадцять дев'ять, і мені його виділило жирненьким. Давайте я збільшу, щоб ви бачили краще. І що я Чернівці на Івано-Франківськ змінила, і тут також виділено жирненьким. Окей, і другий рядочок так само видно, що я замінила Rain на Sun, його виділила, і що я замінила двадцять на двадцять вісім і Чернівці на Івано-Франківськ. Тобто тут видно всі зміни в коді, причому їх так виділяють, щоб точно було видно.
Зліва видно, що я додала зелений плюсик файл код і змінила жовта крапочка файл weather podcast. Якби я видалила щось, то був би червоний мінусик, відповідно. Окей, тут видно всі зміни, які я зробила. Повертаємося назад в першу вкладку нашого pull request. Тут, відповідно, видно всю історичність, що я додала два коміти тринадцять хвилин назад, ось перший коміт, ось другий коміт. Далі ще хтось, ну я, але хтось е, порев'ював, тобто перевірив мій код одну хвилину назад і навіть написав один коментар, бракує крапки в кінці речення. Я, відповідно, або виправляю цей коментар, або кажу, чому я не хочу його виправляти. І після того, як я розібралася з всіма коментарями, і мені прийняли мій код, тобто сказали, що він окей, я можу його мержити. В мене тут внизу показує, що зроблено все, немає жодних конфліктів, і я можу змержити свою гілку. Тому я натискаю на Merge Pull Request. Я підтверджую те, що я хочу об'єднати гілку Івано-Франківськ із гілкою е, main. Також тут показується, що тепер гілка Івано-Франківськ може бути абсолютно безпечно видалена, тому я можу натиснути на «Видалити гілку Івано-Франківськ». Я виконала свою таску Івано-Франківськ, видалила цю гілку, і якщо я повернуся в код, то в мене буде тільки одна гілка, тільки main. Івано-Франківська вже тут немає. І в гілці main є всі зміни з Івано-Франківська, тобто є те, що я додала, те, що я змінила, і також є те, що я додала нове. Ось, add code for task one. Додала нове. Отак це, в принципі, працює, якщо в загальному. Тобто, щойно ми з вами на GitHub, не використовуючи жодних команд Git, на самому сайті віддаленого репозиторія, додали два файла, зробили певні зміни, створили pull request та змержили гілку. Взагалі, файли додаються, звичайно, не тут. Файли додаються, от у нас є файл в папці з файлами, і ми тут його і додаємо, і тут його і змінюємо. І виставляємо його в інтернет через спеціальні команди, через Git, які ми скачали в попередньому уроці. Але pull request створюються тільки тут, по-іншому pull request створити неможливо. В принципі, це все. Я сподіваюся, це було цікаво та зрозуміло. Якщо ні, то задавайте питання в коментарях. Буду вдячна будь-яким коментарям більше чотирьох слів, також вашим вподобайкам, підписці на канал та тому, що ви розповісте про цей канал своїм друзям. На наступному уроці попрацюємо з самим Git та з його основними командами. Тобто будемо робити, в принципі, такі самі дії, але з допомогою спеціальних консольних команд з страшними білими літерами на чорному фоні. На цьому все. Я дуже дякую вам за увагу та до зустрічі в наступному уроці.